Так, всім привіт. От на ТрешЧиНеТреш от буде ось такий от огляд на Squirt Chain Lube. От. Цікаво, чи багато людей зацінять назву цього. Отже, це типу Wax. Як буде Wax українською?
Змазка.
Ні. Бджолиний віск?
Віск.
От. Це типу віск. От, але він рідкий, тобто його не треба гріти. Тут все дуже просто. Згідно інструкції, треба взагалі цей ланцюг знімати, повністю його знежирювати. У мене тут немає Quick Link, тобто складно його знімати. Тут пін, я не хотів цим займатися. Цей ланцюг вже проїхав 420 км, тому я просто двічі задегрізив в машинці. Ось. Осушив, протер все спиртом. Все стало дуже чисто, я взагалі не відчував нічого, все було біленьке. Наніс раз, почекав 5 хвилин, наніс ще раз згідно інструкції, а потім вирішив через 2 години ще раз нанести. Ось, і прямо зараз, якщо от так от провести, от, в принципі, чисте, це щось є, але от тут провів все, все ок. Правда, зараз досить тепло, десь градусів 25, і я прямо от відчуваю, що воно от таке враження, що починає топитися. О, зараз хочу поїхати на Gravel Ride, зробити десь кілометрів 50-80 і подивитися, що станеться з цим всім, із чистотою, наскільки все буде засране після поїздочки. І зняти відео. Ось такий от Squirt Chain Lube. Коротше, типу якийсь рідкий віск. Зроблено в Південній Африці. Багато оглядів, всі такі, типу, кайфують від нього, що, типу, продовжує ресурс касети і ось цих от всіх інших штук. Тому подивимося. Наступні 26 хвилин буде ось відео по цьому маршруту зі всякими моїми дідівськими вздихами і важким <laughs> диханням, бо я там трохи захекався, коли їхав. Якщо цікаво, то дивіться і взагалі напишіть в коментарі, чи комусь взагалі цікаво ось дивитися формат такого відео на цьому каналі. Я десь там катаюся по пустелі, чи ще якихось каменюках, чи навіть не варто це знімати. Ось. А якщо не цікаво це дивитися, там просто перемотуйте на якусь там 26-ту хвилину чи 27-му, і там вже буде далі результат моєї поїздки на ланцюгу і на касеті. Все, всім гарного перегляду.
Колеса крутяться тихо, земля, гравій під ногами шелестить, як завжди. Вітер у вухах співає пісні, їду вперед, але спокій йде зі мною. Сонце встає на обрії знов, знаю дороги, але новий день. Велосипедний віск на ланцюгах, мій друг, блищить, як любов, і не знає кінця. Та був день, коли впав я на бік, гравій Зірки, як гонка для мрій, але піднявся і знову в шлях, бо велосипедні шляхи ведуть нас у світ. Тіні дерев проймають мій шлях, лісові стежки, як давній секрет. Відчуваю свободу на кінчиках пальців, коли їду вперед, як вільний птах. Та був день, коли впав я на бік, гравій зірки, як гонка для мрій, але піднявся і знову в шлях, бо велосипедні шляхи ведуть нас у світ. Пісок і пил, мій вічний дім, за кожним поворотом новий шлях. Кажу собі, що світла ще багато, і продовжую їзду, обіймаючи час.
Йо, тихо, маленький. Давай, давай.
Ось на цьому місці я собі трошки почилив, поговорив з братом, і далі вже коли їхав вниз, щось там намагався поправити на навігації, затупив, що я прищепнутий до цих от педалів, і впав на ліву руку, досить сильно пошкодив собі зап'ястя, і далі вже коли я їхав, мене все дуже сильно боліло.
Колеса крутяться тихо земля, гравій під ногами шелестить, як завжди. Вітер у вухах співає пісні. Їду вперед, але спокій йде зі мною. Сонце встає на обрій знов. Знаю дороги, але новий день. Велосипедний віз на ланцюгах мій друг, блищить як любов і не знає кінця. Та був день, коли впав я на бік, гравій зірки, як гонка для мрій, але піднявся і знову шлях, бо велосипедні шляхи ведуть нас у світ. Тіні дерев приймають мій шлях, лісові стежки, як давній секрет. Відчуваю свободу на кінчиках пальців, коли їду вперед, як вільний птах. Та був день, коли впав я на бік, гравій зірки, як гонка для мрій, але піднявся і знову шлях, бо велосипедні шляхи ведуть нас у світ. Пісок і пил, мій вічний дім, за кожним поворотом новий шлях. Кажу собі, що світла ще багато, і продовжую їзду, обіймаючи час. Та був день, коли впав я на бік, гравій зірки, як гонка для мрій.
Але піднявся і знову шлях, бо велосипедні шляхи ведуть нас у світ. Ведуть нас у світ. Пісок і пил, і вічний дім, за кожним поворотом новий шлях. Кажу собі, що світло ще багато, і продовжую їзду, обіймаючи час. Gravelbike із воском змастив на ланцюг та касету, огляд зняв по гірських шляхах в далекому краю, серед скель і гравію сміливо мандрував. Сонце сяє серед крутих схилів, каміння під ноги виблискує, та раптом впав у безодню невдахи, але невдовзі встав і далі рушив. Треш огляд на байк знімаю сміливо, по гравії летять колеса швидко, сонце в очах, режим екстримувати, але завжди я далі летітиму. Дорога звивиста веде вперед до нових пригод і зйомок шалених. Біль в ногах і в серці сміливість, я більш не здамся, знову далі рушив. Гравійні стежки мене закликають, зупинити не може ніщо навкруги. Навіть як впаду, знову піднімуся, і з вітерцем вістря буду летіти. Треш огляд на байк знімаю сміливо, по гравії летять колеса швидко, сонце в очах, режим екстримувати, але завжди я далі летітиму.
Треш-огляд на байк знімаю сміливо, по гравії летять колеса швидко, сонце в очах, режим екстримувати, але завжди я далі летітиму.
Gravelbike із воском змастив на ланцюг та касету огляд зняв. По гірських шляхах в далекому краю, серед скелі гравію сміливо мандрував.
Сонце сяє серед крутих схил, каміння під ногами виблискує, та раптом впав у безодню невдахи, але невдовзі став далі рушив. Треш-огляд на байк, знімаю сміливо, по гравії летять колеса швидко, сонце в очах, режим екстримувати, але завжди я далі летітиму.
Дорога звивиста веде вперед до нових пригод і зйомок шалених. Біль в ногах і в серці сміливість, я більш не здамся, знову далі рух.
Гравійні стежки мене закликають, зупинити не може ніщо навкруги. Навіть як впаду, знову піднімуся, і з вітерцем вістря буду летіти. Треш-огляд на байк, знімаю сміливо, по гравії Колеса швидко, сонце в очах, режим екстримувати, але завжди я далі летітиму. З'їхав у болото, тут життя вирує, зліва качки крякають, спокійно світла мають, справа очерет стоїть, наче гігантські милі, під дупою мій велосипед, я все ще тримаю, їду вперед, болото хмарою летить, мій зап'ясток лівий пульсує і болить, бруди та в калюжах, скільки ще терпіти, та не зверну я ніде, буду тільки літати. Золото промені пробиває крізь тіні, підкапає з лоба, все навколо диво. Заспіваю голосно, це моя мить єдина. На двоколісному коні у бій вирушаю живо. Їду вперед, болото хмарою летить.
Зап'ясток лівий пульсує і болить. В бруді та в калюжах, скільки ще терпіти, та не зверну я ніде, буду тільки літати. Я долаю цей шлях рішуче, наполегливо, бо в душі відвага не просто так ім'я. Свобода у грязюці, вона дає сили. З кожним обертом педалей я живу мріями. Іду вперед, болото хмарою летить. Мій зап'ясток лівий пульсує і болить. В бруді та в калюжах, скільки ще терпіти, та не зверну я ніде, буду тільки літати.
І так, проїхав 38 кілометрів по сухому і потім трохи по болоті. Ось що сталося з самим велосипедом. Все брудне. Треба буде зараз мити. Навіть сумка тут закоцана. Ось так от.
І, що основне, той Squirt віск, реально від нього от чисто, все чисте. І виглядає чистим, ну. Коротше, і також відчуття їзди просто чудове. Ну, я думав, що буде гірше. Зі звичайним мастилом у мене бували такі деколи якісь звуки неприємні. А зараз все класно. От, щоб показати. Всраті черевики, через них впав, бо ще не навчився вчасно відстібуватись і рука болить, тому їхав як каліч. Навіть важко було перемикати передачі. Ось тут так впав, що ця штука аж вигнулася. От. Коротше, той лубрикант сквіртовий. Не треш. Плюсую. Щастя, здоров'я.